Уряд Німеччини знизив прогноз зростання економіки країни. У Берліні кажуть, це провина Китаю, де уповільнюється зростання, та динамічних економік, де також справи йдуть не надто добре.
Das Bundeswirtschaftsministerium die Herbstprognose.
Економіка Німеччини, що є лідером єврозони, зросте за дві тисячі п'ятнадцятий рік на одну цілу сім десятих відсотка, вважає уряд. Попередній прогноз про плюс одну цілу вісім десятих відсотка перенесли на наступний рік.
There's no doubt downturn in China and
Економісти кажуть, ніхто не сумнівається у тому, що уповільнення у Китаї, загалом Азії та в Латинській Америці має вплив. Певною мірою Німеччина завжди була світовим виробником, зокрема преміум товарів.
actually of uh, premium products.
Думаю, тепер країна почне відчувати на собі зміну напрямку вітру з попутного на зустрічний.
Tailwind turning into very much of a headwind.
Протистояти цьому вітру міг би внутрішній попит, але прогноз його зростання теж знижено, а от державні витрати при цьому зростуть.